Мене звати Антоніна. Я переселенка, також багатодітна мати. Мене на цей проект покликала Іра, запропонувала спробувати. Проект цей дав мені можливість отримати нові знання.
Вітаю! Мене звати Ірина. Я приїхала в Ірпінь з Луганської області у 2014 році. Я зараз навчаю дівчат хлібопекарській справі. Дуже важливо для мене, щоб вони все розуміли, щоб вони були на позитиві. Ми дякуємо цьому проєкту, проєкту «Пекарня», «Час служити», лідерам Тетяні і Андрію, взагалі всім спонсорам, які приймають участь і дозволяють нам, незважаючи на ту обстановку, яка зараз в нашій країні, все ж таки знаходити себе в справі і взагалі відчувати і оновлювати свої жіночі такі потребності.